Тетяна Строкач. Запаліть свічу. Затягнуте в журбу і страх село, як тіні, люди де-не-де блукають, а розкошує лиш криваве зло, останнє з рук тремтячих вириває. Матусю, їсти, голос ледве чуть, а в неї сил немає навіть встати, щоб хоч шматочок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешна думкою жива, навкруг лиш пустка й смерть врожай збирає, а в пам'яті поля, жита, жнива, та в хаті навіть зернятка немає. Страшна біда і стогін навкруги, у коминах вітрище вовком виє. Останній подих, сповнений туги, а вічний сон до раю путь відкриє.